На полицях магазині товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі. Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Хо-хо, судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни.
А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з Бібі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що Бібі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, Бібі. Як Бібі вилікував автобус від чхання. У маршрутного автобуса дуже відповідальна робота. Він не просто перевозить пасажирів з пункту А в пункт Б, а й має робити це за графіком. І так, щоб пасажири були цілими і неушкодженими. А для цього автобус повинен завжди бути у справному стані. Та в дорозі різне може статися, а пасажири не люблять чекати. А ще більше не люблять запізнюватися. Що ж робити нашому автобусу? Ну, звісно ж, їхати до Бібі.
Вітаю, друже. Ого, будь здоровий. Здається, щось заважає тобі працювати. Ти часом не застудився.
І автобус розповів Бібі, як він почав чхати на дорозі, раз по раз зупиняючись. Він ледь-ледь доїхав до майстерні Бібі, ризикуючи зовсім заглухнути.
Напевно, це дуже неприємно. Чхати і глухнути просто серед дороги. Уявляю, які незадоволені були пасажири. Давай но подивимося, що це може бути. Хм. Зовні ніби усе ціле, але трохи брудне. Під'єднаємо комп'ютер і проведімо діагностику. Так, витрата пального збільшена, двигун перегрівається, потужність знижена. Зрозуміло, повітряний фільтр засмітився і не дає повітрю надходити у двигун. Через це він постійно глухне і чхає. Треба його замінити.
Майстерня Бібі.
Тепер нам треба вибрати відповідний повітряний фільтр для автобуса.
Цей фільтр підійде?
<laughs> Ну, звісно, ні. Його застосовують для очищення води.
А цей фільтр? Він точно фільтрує повітря.
Хоч двигун і всмоктує повітря, але це не пилосос. <laughs>
Ну, а цей?
Це саме те, що нам треба. Залишилося встановити його на місце. О, ну от і усе. Ану, друже, заведи двигуна. Чудово! Я певен, що тепер тобі треба менше бензину, і двигун не перегріватиметься. Тільки не забувай вчасно робити технічне обслуговування. До речі, незабаром час міняти мастило. А це що таке? Погана прикмета. Розбите дзеркало заднього виду може призвести до аварії. Треба негайно його замінити.
Ну, як дзеркало? У ньому цілком можна роздивитися, що відбувається позаду. До речі, водії перших автомобілів використовували кишенькові люстерка, тримаючи їх у руці.
Тоді автомобіль був рідкістю, і дорожня ситуація дозволяла так поводитись. Але у наш час це незручно і небезпечно.
Може, цей пристрій підійде? У ньому застосовані дзеркала.
М-м. Це перископ. Його використовують у підводних човнах.
Може, ось це?
Ура! Саме те, що й треба. Усе готово. Тепер можеш вирушати на маршрут. Я певен, ти ще встигнеш наздогнати графік.
Майстерня БіБі. Завдяки БіБі наш автобус зміг швидко повернутися на маршрут і розвести пасажирів по домівках. Він вдячний БіБі за допомогу і запам'ятав, що усе треба робити вчасно. А БіБі завжди готовий допомогти друзям. Дякуємо, БіБі. Як БіБі допоміг поліцейській машині. Поліцейська машина патрулювала район. Аж раптом повз неї на великій швидкості промчав мотоцикліст.
Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя. Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя.
Ой-ой, поліцейська машина втратила голос. Це недобре. Нам терміново треба полагодити її.
Тим часом БіБі закінчував свій обід.
Пам-парам-пам.
Він помив після себе посуд і готував майстерню до роботи.
Привіт! Чим я можу тобі допомогти?
Поліцейська машина розповіла про те, як уже давно у неї були неприємності з мегафоном, але вона не звертала на це жодної уваги. Але сьогодні під час переслідування мегафон остаточно перестав працювати.
Не хвилюйся, зараз ми тебе полагодимо, правда ж, друзі? Хм, і з чого ж нам почати? Варто для початку зняти мегафон. Так, подивимося. Начебто він справний. Хм, у чому ж річ? Угу. Цей дріт зовсім не годиться. Мабуть, саме через це мегафон і відмовив. Спробуємо знайти потрібний нам.
Може, оцей?
На жаль, його роз'єм не підходить. Ми не зможемо його під'єднати.
Тоді, можливо, цей?
Роз'єм підходить, але мені здається, що він закороткий. Ми не зможемо протягти його до даху.
Тоді ось цей.
Угу. Тепер треба під'єднати його. Ну що ж, давайте перевіримо. Прийом. О, здається, доведеться лагодити ще дещо. Потрібна нова кнопка вмикання. Так, так, так.
Може, ця?
М-м, не думаю, що вона підійде.
Тоді, можливо, ця?
Здається, потрібна інша форма.
Тоді, швидше за все, оця.
Круто! Ремонт завершено. Повторюю, ремонт завершено. Ю-ху!
Поліцейська машина подякувала БіБі і поїхала на дільницю. Але на прощання БіБі дещо їй сказав.
Постарайся своєчасно проходити техогляди. Не запускай поломки, адже у тебе дуже важлива робота. Ну, бувай!
Поліцейська машина запам'ятала слова БіБі і більше ніколи не потрапляла у такі ситуації. Вона завжди була готова виконувати свої обов'язки, а це дуже цінували у відділку. Сержант навіть нагородив свого відповідального працівника медаллю.